That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Висадка першої людини на місяць для Америки стала справжнім тріумфом, завдяки якому США сказали совку «Соси!». Бо Вернер фон Браун для американців побудував одну з найпотужніших ракет у світі, яка змогла відправити людей на наш супутник, а саме ракету «Сатурн», коли в той час радянський аналог Ен один вмів робити тільки великий бабах на старті. У рамках експедиції Аполлон одинадцять Ніл Армстронг став першою людиною, нога якої ступила на місяць, завдяки чому його ім'я увійшло в історію на рівні Фернана Магеллана, Христофора Колумба, Юрія Гагаріна та інших першопроходців. Але хтось взагалі, наприклад, знає того самого чувака, що був разом з Нілом на місяці? Як звати цю людину з найвідомішим почесним другим місцем в історії людства? А хтось взагалі знає людей, які після цього теж літали на місяць, і скільки взагалі було польотів на місяць? В сумі пілотованих місій з висадкою на місяць було сім, але висадились на місяць тільки шість. Саме третя пілотована місія з висадкою на місяць не тільки обісралась з висадкою, а ще ледве не стала місією з першими мертвими космонавтами у космосі. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми розглянемо історію успішного провалу. Момент з історії, який породив всесвітньо відомий мем.
Uh, Houston, we've had a problem.
Сьогодні ми поговоримо про... Прийом, Х'юстон, це Аполлон тринадцять. Фред знову заблював скафандр. Як я казав раніше, Аполлон тринадцять була третьою експедицією на місяць з подальшою посадкою. Планувалося, що екіпаж висадиться в районі кратера Фра Мауро і проведе дослідження зразків місячного ґрунту та геологічних порід, встановить наукове обладнання для вимірювання сейсмічної активності та інших фізичних параметрів. Коротше, треба було просто поколупатися в надрах місяця. В результаті це буде найгеморойнішим польотом на місяць за всю історію космонавтики. Проблеми цієї місії почалися ще задовго до самого запуску. Під час предпольотних перевірок почали знаходити дрібні технічні проблеми, що по суті є нормою для усіх космічних кораблів. Але один дефект, як потім виявилось, так і не виявили. Так, панове, дивіться, у нас зараз за планом це перевірити паливні елементи кисневих бачків. Але дивіться, є один нюанс. Зараз вже через три хвилини закінчується зміна. І я пропоную забити хуй та піти додому. Як вам ідея? Як виявляється, у цього дефекту є ціла послідовна історія. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. При виготовленні кисневих бачків відсіку двигуна для термостатів, що додаються до бачка, не передбачили модифікації спершу розрахованих на напругу двадцять вісім вольт, коли стандартна напруга для наземного обладнання стартового комплексу становить шістдесят п'ять вольт. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на заводі, де виготовлялися кисневі бачки, кисневий бачок під номером два упав з невеликої висоти приблизно п'ять сантиметрів. Здавалось, п'ять сантиметрів – це чепуха, але для космічного обладнання це фатально. Тоді, ймовірно, було пошкоджено продувний штуцер. Це така невелика піпка. Короткий відрізок труби з різзю на зовнішній поверхні, призначений для з'єднань. Цей незграбний момент попросту проїбав та нікому не доповіли. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, за два тижні до старту, під час репетиції запуску в бачки було залито рідкий кисень. Після випробувань рідкий кисень було витіснено з бачків стиснутим повітрям, яке подавалося через продувний штуцер, але в бачку під номером два внаслідок пошкодження штуцера витіснити кисень не вдалося. Вирішили увімкнути нагрівачі, щоб газофіксуку... Гази... Бля... Газофікус... Газофікусу... Фікус ю... Вирішили увімкнути нагрівачі в бачку, щоб газофіксу... Ні, ну с**, яке ж складне речення. Вирішили увімкнути нагрівачі в бачку, щоб газифікувати кисень, а газ травити з бачка. До нагрівників підвели струм напругою шістдесят п'ять вольт, коли ті насправді були розраховані, нагадаю, на двадцять вісім вольт. Після досягнення певної температури при роз'єднанні контактів між ними виникла електрична дуга, яка викликала зварювання контактів, замкнувши їх. Термостати припинили нормально регулювати температуру, і температура в бачку, про що оператори так і не підозрювали, досягла величини, при якій ізоляція відшаровувалася з дротів, що вели до вентиляторів, які перемішували кисень у бачку. Тобто, в результаті цілого ланцюжку подій біля кисневих балонів опинилися оголені дроти. В екіпаж Аполлону тринадцять входили командир Джеймс Ловел, пілот командного модуля Кен Матінглі та пілот місячного модуля Фред Хейс. Для Кена та Фреда це був перший польот у космос. Але навіть з екіпажем почались проблеми, а саме з Кеном Матінглі. За три дні до запуску він був відкликаний від місії через контакт із переносчиком краснухи. І як це прикро для нього не було, його замінили на його дублера Джона Свайгерта. І для нього це теж буде першим польотом у космос.
Х'юстон, прийом, це Одіссей. Підскажіть мені, будь ласка, коли мені виконувати відкриття шлюзу?
Прийом, ти сліпий дурбецело, шлюз давним-давно вже відкритий.
Тю ти, ю твою мать.
Ти що, новенький? А ще Матінглі контактував з іншими членами екіпажу, але, на щастя, в інших був імунітет від краснухи, тому інших з польоту не зняли. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року о дев'ятнадцятій тринадцять за Грінвічем Аполлон тринадцять майже успішно стартанув з космодрому на мисі Канаверал. Чого я сказав майже успішно? На старті виникла проблема з п'ятим двигуном другого ступеня. Якогось біса він вимкнувся на сто тридцять дві секунди раніше положеного. На момент цієї відмови двигуни вже пропрацювали достатній час і було вирішено не переривати політ, а компенсувати відключення центрального двигуна продовженням роботи чотирьох бічних двигунів на тридцять чотири секунди. Крім того, під час відключення другого ступеня висота орбіти виявилася нижчою за розрахункову на двадцять кілометрів, а швидкість нижча за розрахункову на тисячу сімсот метрів на секунду. Хоча ці показники були нижчі від запланованих, вони все ще залишалися в межах норми, тому місію не скасували. На щастя, далі йшло все за планом. Основний блок корабля, що складався із службового командного модуля, відокремився від третього ступеня ракети, і Джон Свагерт приступив до маневрів із вилучення місячного модуля. Стикування було успішне, місячний модуль вилучили, і після маневру в бік місяця Аполлон тринадцять полетів втретє підкорювати наш супутник. А тепер я хочу сказати, що якщо ви хочете бути в курсі всіх новин цього каналу та не пройобувати Мої стріми, то все ж таки раджу підписатися спершу на цей канал, а потім в групу в Телеграмі, де я виставляю всі анонси стрімів та новини цього каналу. А ще хочу подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому якщо ви хочете підтримати канал чи приєднатися, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео.
Але в першу чергу не забуваємо донатити саме на Зе Ес У.
А тепер трішечки пояснень, як влаштований космічний корабель Аполлон. Він складається з трьох частин. Перше – це командний модуль, в якому майже весь час сидять астронавти, керують польотом, а потім на ньому спускаються на землю. В Аполлоні тринадцять його назвали Одіссей. Другий – це службовий, він же сервісний модуль. Він має головний двигун усього корабля та містить собі всі необхідні запаси палива, кисню і купа всього іншого. Він по горло забитий важливим обладнанням, тому доступу до нього у екіпажа немає. Та третя частина – це місячний посадковий модуль. В Аполлоні тринадцять він мав назву Водолій. Ракета Сатурн складається з трьох ступенів, кожен з яких викидується, як тільки він випалить свій запас горючки. На вершині, в окремому відсіку, зберігався місячний модуль, а над ним сервісний, до якого приєднаний командний модуль з усім екіпажем. Після виходу на орбіту астронавти вирулюють на сто вісімдесят градусів, стикуються з місячним модулем та летять на місяць. Я знаю, це задрочно, але так треба. На орбіті місяця два астронавти переходять у місячний модуль та висаджуються на місяць, поки третій залишається керувати командним модулем. Як тільки астронавти нагуляються на місяці, вони з нього стартують на цьому ж посадковому модулі, знову стикуються, переходять у командний, скидають місячний модуль як непотріб на орбіті місяця та летять додому. На орбіті Землі сервісний модуль відстрілюють та залишають бруднити земну орбіту. А на командному астронавти проходять атмосферу, роблять посадку в океан, а потім йдуть пити каву від нашої української компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, в асортименті якої більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки.
А з асортименту новинок я взяв затестити каву під назвою «Замбія».
Ні, це мало, треба заварити літр. Сайт має алгоритми підбору ідеальної кави на ваш смак, тому тикайте на смаки, що вам подобається, і сайт підбере вам каву. Також компанія допомагає Зе Ес У, тому кожна куплена кава для Зе Ес У дарується нашим воїнам. А з кожної кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters перераховується двадцять п'ять гривень на допомогу нашої армії. Вам завжди безкоштовно зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. А ще компанія запустила виробництво у Чехії, тому люди, які проживають у Чехії та Словаччині, можуть замовити цю каву. По промокоду ASTRO ви отримаєте двадцятивідсоткову знижку на зернову каву, а замовити каву або іншу продукцію цієї компанії ви зможете за посиланнями під цим відео.
На той момент людям було вже чхати на польоти до місяця. Це Аполлон одинадцять зміг набрати медійної уваги, бо це було щось в новинку для людства. А третій польот то таке, вже не на хайпі. Ну полетіли знову, і що?
Одіссей, це Х'юстон. Одіссей, це Х'юстон, прийом.
Да, ми тут прийом, що трапилось? Є новини про телек?
Так, ну, дивись.
Да, давай, я слухаю.
Точно сказати, на якому каналі вас будуть показувати, я не можу. Я просто не знаю.
А, чуєш?
Що?
Цей політ транслювати не будуть.
Їх не покажуть?
Да, їх не покажуть, там сказали, що це вже просто нікому не цікаво. Х'юстон, прийом, так що нас покажуть?
Бля, ну слухай, ну я статтю в газеті точно про вас бачив.
Польот йшов за планом. Екіпаж відпочивав, перевіряв стан корабля, а Фред Хей ще виявився йобаним пранкером, бо він лякав інших, створюючи гучні звуки клапаном вирівнювання тиску.
От ми й повернулися до корабля.
Stand by one.
Якийсь шум, Х'юстон. Злякалися?
Все це задоволення тривалося до чотирнадцятого квітня. Проблеми почалися після того, як Аполлон тринадцять змінив траєкторію польоту з траєкторії вільного повернення на гібридну. У чому специфіка траєкторії польоту? Раніше на місяць літали за допомогою гравітаційних маневрів, на випадок, якщо відмовлять двигуни. Корабель самостійно облетить місяць, бо той притягне, а потім швирне корабель свою гравітацію у правильну сторону. І це був безпечний варіант польоту, який на схемі виглядав як вісімка. Але Аполлон тринадцять повинен був вивернути на гібридну орбіту, щоб можна було висадитись у потрібне місце біля кратеру, так ще й в правильний час, щоб сонце було під правильним кутом і не припікало. Коли Аполлон тринадцять пролетів приблизно вісімдесят відсотків свого шляху, монітори в центрі управління в Х'юстоні показували, що датчик кисневих балонів видає якусь хрінь. Особливість кисневих балонів Аполлону була у тому, що кисень там зберігався у надкритичному стані. Якщо пояснити на пальцях, то надкритичний стан кисню – це коли він зберігався в умовах, щоб він був у стані щось між рідким та газоподібним. Саме в такому стані можна було впихнути кисню побільше. Бо рідкий кисень типу брати було не можна, а газоподібного буде замало. В невагомості надкритичний кисень міг розшаровуватися окремо на рідкий і окремо на газоподібний, і саме цей дефект призводить до невірних показників на приладах. Саме тому в кожному балоні був спеціальний вентилятор для збовтування кисню. О третій нуль сім за Грінвічем Свайгерт за наказом із Х'юстону вмикає вентилятор кисневого баку номер два. І тут, як какашка в басейні, випливає той самий прихований дефект. Нагадаю, під час предпольотних перевірок внаслідок неправильної роботи нагрівального елемента злітає ізоляція проводки, яка веде до вентилятора кисневого балону. При увімкненні вентиляторів відбувається коротке замикання оголених дротів, і від іскри в кисневій атмосфері загорається тефлонова ізоляція бачка. Полум'я по ізоляції досягло головної частини бачка, де в нього входить жмут дротів. Зайнялась ізоляція цих дротів, у результаті чого було пропалено отвір, куди почав під високим тиском вивільнятись кисень. А далі... А далі так зрозуміло, що буде.
По словам астронавтів, захитався весь корабель з моторошним скрипом металу. Тоді стало ясно, що все ж таки відбулася аварія. У центрі управління на екранах зникають основні життєво важливі дані корабля, а через пару секунд все повертається, але нові дані вводять усіх в шок. На екранах відмовляють системи, зникли показники кисневого баку номер два. А в цей час на борту Аполлону тринадцять екіпаж намагається зв'язатись з центром управління, і в діалозі з центром керування видається легендарна фраза.
Okay, Houston, we've had a problem here.
This is Houston. Say again, please.
Uh, Houston, we've had a problem. We've had a main B bus undervolt.
Roger, main B undervolt. Okay, stand by, thirteen. We're looking at it.
Астронавти бачать сигнали відмови купи систем. Ніхто не розуміє, наскільки все серйозно. Із-за критичної ситуації в голову лізуть найстрашніші сценарії подій. Як розповідав сам Джеймс Ловел, можливо, в їх місячний модуль все ж таки в'їбався метеорит. І при розгерметизації корабля астронавтів чекає страшна смерть. Але Фред Хейс був у цьому спокійний, бо запевняв, що раз він все ще дихає, то корпус Аполлону цілий. Поки в центрі управління намагається зрозуміти, що сталося на кораблі, астронавти помічають, як рівень кисню в баці номер два впав до нуля, а в інших поступово падав. Екіпаж втрачає дорогоцінне повітря. Кисень в Аполлоні мав багатофункціональне призначення, і крім забезпечення повітрям, всередині службового модуля він забезпечував генерацію електроенергії. Ознак зіткнення з кораблем екіпаж не виявив, тому терміново треба було знайти інше джерело витоку. Ловел глянув в ілюмінатор і побачив, як із їх корабля виходить газ. Одразу повідомляє про це у Х'юстон. Сай Лібергот, це той, хто відповідав за систему енерго та життєзабезпечення корабля, казав, що тоді прийшло усвідомлення. На кораблі сталася серйозна аварія і нікому не відомо, що робити далі. Астронавти на борту на грані тотальної катастрофи. Екіпаж може загинути. Джин Карс, він же керівник центру управління, дає наказ заспокоїтись, стулити всім пельки та почати працювати над проблемою, що сталося. Хлопці, давайте вирішувати проблему. Давайте не будемо погіршувати ситуацію догадками. Лібергот не розумів, як зупинити витік кисню. Два паливних елементів із трьох перестали живити корабель, а єдиний уцілівший паливний елемент номер два генерував все менше електрики. Із-за цього спрацював резервний кисневий бак командного модуля, кисень якого не можна було використовувати, бо він призначений лише для повернення на землю, і його швидко перекрили. В центрі керування вирішили, що єдиний варіант, який міг би зупинити витік кисню, це перекрити паливні елементи номер один та три та залишити номер два. Але нюанс у тому, що пристрій перекриття паливних елементів не передбачає його повторного відкриття. Таким чином, екіпаж повністю лишає себе енергії цих паливних елементів. На жаль, це не гарантує, що витік припиниться. Це великий ризик, але це єдиний шанс на порятунок. Центр керування віддає наказ перекрити паливні елементи, і астронавти у повному розочаруванні зрозуміли, що в них тепер немає достатньої енергії для польоту.
Вони не сідатимуть на місяць. Але перекриття клапанів нічого не зупинило. Кисень продовжував втрачатись, і корабель скоро втратить кисень та живлення з єдиного працюючого паливного елемента. Екіпаж у повній сраці. Ні Лібергут, ні всі інші в центрі керування, ні астронавти не знають, що тепер робити. Схоже, це був кінець.
And it looks to me, looking out the uh, hatch, that we are venting something. We are uh, we are venting something out uh, into the uh, into space.
Roger, we copy your venting.
It's a gas of some sort.